Хочу порадуватися своїм люпіном, який я виростила з насіння. Ось який він красавчик. <laughs> Так, йому другий рік. Перший рік він сидів, а на другий рік зацвів. Я надіюсь, він війде в силу і буде ще красивіше. Ось така краса в мене. Так, а звідси йдемо до лілейника. Яка це красота, це просто взагалі він такий вже здоровий зробився. Перший рік це було там 2-3 квіточки і все. А ось вже війшов в силу, все розпускається. Зараз він ще більше розпуститься. Це все ще бутончики. Дуже гарний. Зацвіла вейгелла, пережила мою пересадку. Слава Богу, все добре. Обожнюю аліуми. Це просто щось неймовірне. Яка це красота, ну вони вже відцвіли. Вже все, вже готується дати насіння. Дуже красиві. Хочу ще купити собі такий великий сорт гігант, чи як він називається, якось так. Ну, дуже захоплююсь тою декоративною цибулькою. А бузина яка класна. Це Black Beauty сорт. Ось яка красота. Ось так от вже цвіт появляється. Зараз буде вся бузина вкрита таким цвітом. Це просто, це неможливо пройти мимо. Це така красота. Так, пухироплідник теж який симпатичний ти в мене. Взагалі. Як він, бідолашка, в мене хворів. Я думала, все, я викину його. Дуже його сильно любить тля. Вчора також попшикали від тлі. Будемо дивитися. Треба буде ще раз обробити. Тут десь мурашник весь час біля цієї рослинки. Тому тля дуже гарний. Ну, взагалі. Півники просинаються. Перший рік вони тут. Скоро будуть троянди плетисті. Сонце, треба буде опору вже тобі зробити. Мурчик. Та? Що ні? А ти вже мусиш мені того року зробити опору. Клас! А от тут вже буде видно, який це колір, де то він. О, вже тут видніше. Так, хоча я купляла білий і, по-моєму, такий кремовий колір я купляла. Мені, як завжди, везе. <laughs> Це я купляла на базарі. Подумала, що буде добре все. Я такі кольори не хотіла. Хотіла такі дуже ніжні. Але коли оця троянда зацвіла вперше, я подумала, о-о, я собі точно і залишу все. Вона тут буде, ну, дуже красиво. А вот, тут вже видно. Ось тут видно.
Ну, в принципі, не мішає мені ось такий колір. Дуже красивий, дуже гарний. Хоча я тут планувала дуже ніжний колір, ну, але нічого. А ось ця біленька, а ця така, як я хотіла. Так що вони будуть перекликатися в мене тут. Буде дуже красиво. Шавлія зараз зацвіте. Я її пересаджувала. Все класно. Це шавлія моя з насіння. Так, скоро у нас буде клубничка. Буде в нас скоро. Буду вже її розсаджувати цього року. Забирати цю грядку. Це так, тимчасово все. Йдемо в теплицю. Так, обов'язково хочу капельник провести. Не знаю ще коли, чи того року, чи на наступний рік, але проведу. Ось тут теж у мене помідорки є. Це блюпіц. Клас. Вчора обробила бором, щоб ще краще зав'язувалося. Обробляли вчора, пшикали, фітоспорином пшикали. Вроді би все добре. Вроді би. Капусту також буду звідси забирати. Це так, щоб їсти нам бистренько, щоб вона нам на салатик ішла. Ось який вже качанюшка. Так, бокал мені не дуже подобається, ця капуста. Вона має схильність до цвітіння, тому я більше не буду її садити, але попробую ще на осінь. Бо я знаю, що на осінь пекінка завжди краще виходить. Тому я ще дам їй шанс на осінь, але на весну це не є добре. Вона цвіте на весну. У мене вже кілька качанів зацвіло, хоча я вже зав'язувала. Але я їм, ми тако листя прям збираємо, дуже гарно мию і їмо ми її. Так що все добре. Отако вона тут собі заховалася, я не даю їй сильно вирости. Ну, по-перше, щоб вона не мішала, а по-друге, ми дуже сильно їмо ці салати. Прям дуже. <laughs> Нам не вистачає зелені зараз. Теж от не встигає вирости. Базилік все щипаємо. Мангольд також от заховався. Не встигає він виростати, як ми його їмо. Щось маловато я насадила. Я думала, що він нам буде пропадати, але ні. Так вже баклажанка зацвітає. Ось який красавчик, баклажанчик. В принципі, вроді би в непоганому стані помідорки. Вчора робила ще раз пасинкування. Дуже довго розкачується мені оцей перчик мій. Дуже довго. Вже йому і азотила, вже два рази азот йому давала. І ніяк не може тронутися з місця. Хоча я і органіки туди запхала. Я не знаю, що йому так довго. Ну, щось перці не дуже мені виходить. Так, оце ялтинська цибулька, я її по краєшку насадила. Тут кажуть, що дуже гарно виходить в теплиці. Зараз я ще покажу. Ось яка в мене тут є цибулька. Красота. Угу. О, яка здорова. Хоча це було волосинки, я садила сюди. От яка красота, яка велика. Прям дуже велика. Я тут бережу її, хочу її виростити. Так, а це вже в нас кабачки. Це вже кабачки у нас. Тоже підживила вчора. Попелу давала, підливала і ще по листу фітоспорином. Огірочки в нас цвітуть, але ще не зав'язуються. Цибуля. Це ж рано, хай ще трошки вижене масу. Це у нас диньки. Диньки щось теж дуже довго розкачуються, ну ніяк не можуть піти в ріст.
Так, теж оце от якийсь бідолашний кавунчик. Ну, ці от дині теж якісь такі. Але може будуть. Знаю. Часник, який у нас здоровий. <laughs> До речі, це хороший посадковий матеріал. От я зразу замітила, як тільки купиш хороше насіння, все, в тебе класний буде результат. Так, мені того року дали таке хороше насіння. Я зараз бережу його, хочу розмножити і мати свій постійний посадковий матеріал такий хороший. Це є, я не знаю, який це сорт, але дуже крупна, крупна така часничина. А це трошки другий сорт. Це вже видно, що відрізняється, але все рівно дуже гарний, дуже, дуже великий. Тож я хочу собі зібрати насіння. Тут зберу, вирощу однолітку і тоді буду мати посадковий матеріал. Таким чином обновлю собі цей сорт. А чесника ми дуже багато їмо. Вже агрус у нас. <laughs> Дуже люблю агрус. Люблю цю кислоту і все. Ще зелений, але буде його багато. Перший раз, що він нам стільки дав того року. Так, підходжу до колоновидної. Це що в нас? Це в нас, по-моєму, аличка колоновидна. Дуже класна. Вона маленька, але вона стільки має весь час плодів. Ось так. Не видно. Заховалися плодики. Дуже має багато. Все, що лишнє, вона собі скине. І все буде добре. Так, це вишенька колоновидна. Цього року не дуже. Маємо одне деревце айви. Нам дали його. Ось вже буде. Айва вже набирає бутончики свої. О, о, о. Надіюсь, вивезе. Того року ми в Німеччині їли дуже хороше варення з айви. Дуже мені сподобалось, тому, в принципі, я в себе її посадила. Перші яблучка на наших деревцях. <laughs> Ще не давали ці дерева яблук. Перший раз, що вони показують. Можливо, щось буде того року. Хоч попробуємо. Алича глобус. Ну, бачу, багато повідпадає, але вона дуже урожайна. Це я бачу. Це цьому дереву третій рік. І так ось плодить нам дуже гарне, дуже смачна оця аличка. Така солодка, як сливка. Воно щось таке, я так розумію, що щось схрещене сливкою. Дуже класно. Я дуже рада, що вона у нас є. Так, а це у нас золота капля, сливка називається. Теж дуже урожайна і дуже смачна. Також, що вивезе, то вивезе, ні, то ні. От вже видно, що вона не вивезе. Сама собі регулює. Груша. <laughs> Бережефар. Сорт. Дуже класно. Так, вчора кропили від тлі. Дуже сильно захворіла тою тлею, але знову ж от мурашник. Тут треба буде передумати таку ловушку. Красавиця. Нічого, ми тебе вилікуємо. Так, а це у нас черешня вже. О, черешня буде в нас. Так, з тим всім деревам третій рік. Я рахую, що це дуже хороший результат для них. Клас, я радуюсь, хожу. Що це таке? <laughs> Ще одна грушка. Теж показує себе з хорошої сторони. Є, є, бачу, бачу.
Ну, можливо, не всі доживуть, але щось буде. Так, а от стоять два абрикоси, один, два, і ще ні разу не показували нам плодів. Мені цікаво, на який це рік вони плодять. І захворів дуже курчавістю, вроді би обробляли його. Другі дерева з яблучками також показують свої плоди. Подивимося ще на це. Це теж ось таке. Ну тут, звісно, напевно, занадто ти плодоносиш. Ну, ти по-любому відкинеш щось. Дуже маленьке в мене. Так що давай, регулюй вже сам. Сьогодні дуже хороший день, такий сонячний, тепленький. Просто пройтись, подумати, подивитися на хазяйство, <laughs> що робиться взагалі. Класно. Так, лохина. Ось, плодики вже є. Дуже люблю лохину. Обожнюю лохину. Взагалі. Супер. Я дуже рада, що у нас буде хоча б попробувати того року. Так, сьогодні в нас неділя. Вирішили з сім'єю просто розпалити вогонь, зробити дуже дешеву вечерю. Сіль, перець. Цибульки, чесника би добре, але в нас немає його. І як же без сала? Все, я тако зараз вогник. Буде прикольна вечеря. <laughs> Ендрю тим часом розпалює вогник. А ми йдемо тим часом в тепличку і заберемо отого на салатик. Зараз ми зробимо салатик. Так, отут теж заберемо. О, я собі так потихеньку під'їдаємо. У нас не встигає навіть до качана. <laughs> Все вже буде вільніше тут. Буде вільніше баклажанку. Це ні, це вирвати. Так, ідемо ще якоїсь зелені нащипаємо. Ідемо ще нащипаємо базилік. Так, ідемо ще мангольд пошукаємо. От кажу, не встигає він мені рости, як ми його їмо.
Так, цибульку візьмемо ще. Візьму ще мізуну і шпинат. Руколу можна, але ще маленька. Ух, яка картопелька. Ням-ням. <laughs> Мурашка. Тебе лоскоче мурашка.
Андрій. А ти мене не почув? Погано.
Ну, щось там говорить.
Їмо, поки комарів немає.
Вже є.
Вони є.
Чесно кажучи, того року такі комарі, я скоро повірю в бойових комарів. Серйозно. <laughs> І повірю скоро в бойових гусей. <laughs> Що це таке має бути? Я ж такого не бачила.
Да.
Скажи?
Де ви прив'язали голову, то з'їли би заживо.
<laughs> Умер би просто.
А.
Да.
Висмоктали би все.
Угу. Так, ідемо в ванну на другому поверсі. Ось так брудно в нас тут. Так, стеля вже в нас готова, вже все добре, Вася вже зробив. Так, моя робота сьогодні буде така. Засиліконити ось ці шви. Так, зараз я приберу, а потім будемо силіконити ось ці шви. Ось ці. Так, по кутам ми завжди силіконимо. Не фугуємо, а силіконимо. Фугуємо тільки плитку.
Так, ідемо мити. Миємо простою водичкою, без нічого, ніякої хімії. Так, просто помити гарненько і обов'язково зачекати повністю, повністю, коли висохне. Це дуже важливо, тому що силікон по-другому не пристане. Так, тут ванну я вже зробила, засиліконила. Ось такий шовчик получився. Так, ще раз і ще раз вимити. Так, все підсохло, починаю силіконити. Далі маю такі от шпательки, спеціальні для силікону з різними кутами. І маю просто пшикалку, любу баночку плин розвела з водичкою. Так, вибираю шов п'ятерочку і хочу нею зробити. Ось так провожу.
Так, ось такий бардак весь час на підлозі, коли я це роблю. Так, ну ось так виглядає шов. Вроді би так непогано. Так, зараз я зроблю ось це, ось це, ось це, сюди закручу. Отак. Потім оце зроблю також під тим. І тоді вже, коли підсохне, зроблю ось цей шов окремо чого, щоб я кутики не попортила. Так, ну якось так буде. Класно виходить. Єдине що я би сюди взяла не чорну фугу, а все-таки колір антрацит сюди більше підходить. Тому що це не зовсім чорна плитка, вона більше антрацит плитка. Ось так, ладно, вже яка є, така і буде. У нас просто другої немає, а є чорна. Не хочемо спеціально купляти.
Ось так от шовчик получився. Ще все мокре. Так, а ось цей буде шов другий. Тому я чекаю, коли висохне це, тільки тоді можна це робити. Коротше, у нас комедія. У нас народилися котятка.
Щури.
Наша нічка нам принесла. Ми трошки в шокі, ми не встигли її завести до лікаря.
Щось це взагалі таке якесь хворе.
І вона вже вагітна була, і ми вже не понесли її до лікаря. Що воно?
Щось воно таке хворе, я не знаю, прям то, що перше.
Хвореньке якесь? Коротше, 5 штук вродила нам вчора. Так що їм один день.
Їм ще нема дня.
Навіть не маємо дня.
Ну, сутки в плані.
Коротше, взяла, наксерила себе і естетку взяла, наксерила і все. Вони копія, копія похожі.
Головне, тато рижий.
А тато наш рижий. <laughs> І що ти будеш казати? Ми не дуже в захваті, звичайно, від того. Ось, я ледве згодилась на це, щоб в нас було два кота, а тут ще народилися.
Та куди ти лізеш?
Так що маліші мої маленькі. Маліші. То спунькає так, то так спунькає, то так спить воно, чи воно якесь слабеньке.
Ні, воно щось воно якесь дуже слабе.
Щось я не розумію.
Хочу, щоб ночі вже прийшла.
Треба нічку забрати. Вона перший раз сьогодні вийшла на двір. Так, то щось мені це не подобається. Що з тобою, малиш? Альо, треба мамочку до тебе. Забрати треба мамочку. Нічка вийшла на двір. От вона, де вона гуляє, отам. Естетка принесла мишу сюди, і Нічка вибігла на двір. Коротше, в нас миші закінчились на ділянці, і вони тепер носять їх з сусідніх ділянок. Що ти будеш казати з тими котами? <laughs> Приносять котів і все. Де Нічка, не бачу я її. Вася дрова готує, ріже. Я не вийшла за Нічкою. А от вже йде наша Нічка. Перший раз вона сьогодні вийшла. Нічуля, ходи. Ходи до тих барбосиків своїх. Так, мамка вже прийшла, лежить Нічка з ними. А ось того малиша відкачуємо. Він, коротше, синій весь посинів. Певно, що він не виживе. Каже, я на зараз включу собі кіно, буду його розтирати.
Ну, а якщо ти так дивишся?
Ну, а що тобі не подобається?
Дуже сильно за своїх котів, да, вона так дуже сильно охороняє, нікого не пускає.
Угу.